Добрий день, канал Будні дизайнера. Одне питання до вас. Чи знаєте, що таке диспоузер?
Ні.
Диспоузер.
Ні.
Ні, не знаю.
Ні.
Ні.
Ні, не знаю.
Ні.
Доброго дня, диспоузер. Перший раз чую.
А якщо ось так, є якісь асоціації?
Немає.
Немає.
Зберігання чогось.
А якщо ось так?
Щось схоже на якийсь смітник чи що.
Для кухні підказую. Ніяких асоціацій нема?
Ні.
А отак.
Ні.
Ні.
А якщо я так покажу?
Вже не знаю.
Багато людей не знають, що таке диспоузер. А от що таке подрібнювач харчових відходів, дехто таки знає. Окей, підказочка номер 2. Якщо ось так.
А, я вже знаю.
Підказка номер 2. А ось так.
А, це...
Можливо, для якоїсь органіки.
Це подрібнювач.
Подрібнювач.
Так.
Чого?
Відходів органічних.
Правильно.
Елемент, який перемелює відходи, які попадають в раковину.
Так. Подрібнювач харчових відходів, правильно.
Це вірно.
А так, якщо я покажу?
Ясно.
А, подрібнювач.
Подрібнювач тих всіх відходів.
Так. Не фільтр, це подрібнювач харчових відходів. Тобто, якщо ви чистите картоплю, сюди скидаєте, натискаєте кнопочку, він все перемелює і в каналізацію. Каналізацію не забиває, провірено, протестовано. І спілкувалися навіть з людьми, хто займається очисткою у Львові. Ось такий от класний девайс.
Супер.
Американці це люблять.
А це виявляється досить класний побутовий прилад, який може стати хорошим помічником на вашій кухні. Додивившись дане відео до кінця, ви будете знати не тільки, що таке диспоузер, а також будете орієнтуватися у його функціях та характеристиках і зрозумієте, чому саме він вам так потрібен. Ну і, звичайно, я відповім на самі часті запитання та заперечення. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Перед тим, як подивитися це відео, прошу підтримати вас донатом нашу армію. Посилання на перевірені джерела будуть в описі. Монтується диспоузер під мийку, а конкретно кріпиться до зливної горловини. Вага саме цієї моделі близько 6 кг, це є 0,75 кінських сил, але вони бувають ще на 1,5, трошки більші, і на 0,5 кінських сили вони є трошки менші. Габарити цього діаметр десь 200 мм і висота орієнтовно 300 мм. Тому треба це враховувати, якщо ви планували десь в тій зоні ставити смітник, тут порядка лишається 20 см, не так вже й багато. Підвішений він фактично до мийки, І тут від нього вже йде вихід в саму каналізацію. Вага саме цього пристрою орієнтовно 6 кг. Він може подрібнювати різні харчові відходи. Це можуть бути овочі, яєчна шкарлупа, м'ясна продукція, риба, морепродукти, фрукти, макаронні вироби, крупи. Зараз я продемонструю, як це виглядає. Ось тут в мене є кабачок. Для того, щоб подрібнення було більш ефективним, ми включаємо воду. Зразу почуєте, який буде шум. Включаємо воду і включаємо саму пневмокнопку. І поступово закидаємо наші овочі. Вимикаємо і закриваємо воду. Ну і тут ми вже бачимо, що всередині нічого не залишилося, а самі леза десь на глибині порядка 20-25 см від рівня мийки. Тому якщо ви подрібнюєте відходи ваші, буквально трошки отак на півпальця засуваєте руку, то можете не хвилюватися, до лез там ще дуже далеко. А зараз часті питання та заперечення. І перше, так воно ж заб'є мені всю каналізацію і взагалі заб'є каналізацію міста. Тут можете не хвилюватися. Я спеціально спілкувався зі спеціалістами, які займаються очисткою каналізації. Вони сказали, що нічого там не заб'ється, можете не переживати і навпаки рекомендують встановлювати такі пристрої. Далі, воно небезпечне і може відрізати мені руку. Самі леза знаходяться досить глибоко, але для тих, хто переживає, є спеціальна попихачка. Наступне, коли його можна монтувати. Монтувати можете у будь-який час, головне передбачити під нього місце та не забути вивести розетку на 220 вольт. А для того, щоб нічого не забути та не пропустити, рекомендую зробити проект дизайну інтер'єрів, де це все буде враховано. Такі проекти робимо і ми, також надаємо консультації та виконуємо архітектурне проектування. Всі наші контакти будуть в описі. Далі. Воно може вдарити мене током, коли я мокрими руками буду натискати на кнопку. Сама кнопка – це є пневмокнопка, і безпосередньо до неї не підходить електричне живлення. І останнє заперечення, що диспоузер важкий і може погнути мені мийку. Ці якісні виробники мийок передбачають можливість встановлення диспоузера, тому за це можете не хвилюватись. Хіба що у вас дуже дешева мийка, неякісна або вона просто виконана з фольги. Тепер ви знаєте, що таке диспоузер і чим він корисний. А купувати його чи ні, вирішувати тільки вам.